Всім привіт з Ірландії. І от щось я подивилася на себе і розумію, що і макіяж у мене сьогодні щось не на вечір, а записую ввечері. Розумієте, віє і блеск такий прозорий. Думаю, ну треба було якось, як я вбиралася раніше. Потім подивилася на зачіску відьми і подумала, що, ну, що, природу сховати неможливо просто. Ну, от така я є, отакий в мене характер і отаке в мене волосся. А я його зачесала і, і поїхала купувати полицю. Дуже смішно її купувала. Я їй пояснювала, яку мені треба полицю, бо я приїхала, а її вже немає. <laughs> Я як відчула, що треба ще одну. Я кажу, ну була, ну не могли все купити, там їх було ну просто сотні. А вони кажуть, ми не розуміємо, що ви хочете. Ви впевнені, що це цей магазин був? Я кажу, я тільки в один ходжу, один знаю, який мені по кишені, бо по сусідству такі, що мама мія. Так, про все поговорила. Буду така незачесана, ну, як є. І без належного макіяжу. А, ну, але, але настрій не такий вже й поганий. А, відразу почну з історії такої. В якомусь році, не пам'ятаю в якому, ну, давно дуже я була ще в Луганську, я зареєструвалася на сайті знайомств. Ну, там я зареєструвалася на Київському. Мені відразу написали, ну відразу просто от, в ту ж хвилину, що давай зустрінемося, там, коли в тебе сьогодні ввечері ти вільна. А я кажу, як? Ввечері не можна, та мені ж треба ж їхати, я ж взагалі з Луганська, мені треба їхати, мені треба ж збиратися, квиток купити. Не так все просто. А він мені каже, цей чоловік, а навіщо ти зареєструвалася на київському сайті знайомств? Ну, я на цьому просто не розумілася, там сайти знайомств на першому <laughs> зареєструвалася. І я забула всю цю історію. А зараз я дивилася на те, що хочуть наші чоловіки. Мені було цікаво цей розділ, бо я подивилася і, ну, ви знаєте, що я сказала про ірландців. От що я з цього приводу думаю. І якщо чесно, я не розумію, і я не сказала жодну, от як я не думаю, я не розумію. Я вже думаю, ну може такі тенденції, може так всі вже хочуть, <laughs> а я з якогось не того року, не того хочу. І я е, ну, не реєструвалася цього разу, а просто дивилася, що вони хочуть. А перша така дуже приємна річ.
наші чоловіки, я знайшла тільки одного з трьох сторінок, я і один сайт дивилась, не так, що це дослідження. І от тільки один написав, що нема в мене дітей і не хочу. Там є, які, ну, кажуть, що вже досить таке пишуть, і теж таке дуже мало. А, але пишуть, що вони б хотіли зустрічатися з жіночкою, яка буде з Києва. Бо це київський був теж сайт знайомств. Чи, ну, якщо не з Києва, ну хоч близенько до Києва. Ну, тобто з області, з містечок, які, ну, ближче до Києва. І нарешті я зрозуміла, що цей хлопець був в тому році до нашої ери, він був, справа не в тому, що він хам такий, як мені здався, да? А я обурилась, думаю, що він мене таке питає, ну і що? Будемо довго листуватися <laughs> і голубами відправляти. А зараз, коли я, ну, в іншому віці, я все зрозуміла. Справа в тому, що у нас пріоритет зустрічатися, не листуватися, не жар-, не жарти жартувати, а зустрічатися. Тобто вони по ділу там реєструються, наші чоловіки. Їм цікава, цікава жіноча, е, товариство жіноче. Так, щось язик заплітається. <laughs> Окрім волосся заплітається, язик заплітається. І мені стало від цього, ну, дуже приємно і дуже добре. Я це сприйняла, бо я зрозуміла, ну, по-перше, що, звичайно, що мої пріоритети такі, як у українців. І я, звичайно, так само, мені от листуватися тридцять три роки, я думаю, боже, ще й нудно, і how are you, how was your day, мама дорогая. Це дуже нудно відповідати отак от багато часу, і, і, а до діла так і не дійшло, хочеться сказати. Може б, ми не сподобалися один одному. А, і мені стало приємно і, і серед, що дітей, і родину, і ще раз спробувати. Я не знаю, може, вони брешуть всі там, ми ж знаємо. Але все одно брешуть у вірному напрямку. Не просто підстрибують біля тебе, а ти думаєш, якийсь цікавий <laughs> чоловік, що в нього. А якось вони хочуть а, компанії, стосунків, родини, а, декларують це хоча б. І мені от від цього, ну, я зрозуміла, що я українка, вихована в українській культурі, що Україна, ну, в нас одні вподобання, а в ірландців інші вподобання. От вам про шлюб з іноземцем. Він хоче Жартувати, я не знаю навіть, що вони хочуть. Ну, вони хочуть, щоб ви об'єдналися з ними і створили бізнес-ячейку і працювали разом. Ну, наприклад, взяв він кредит за будинок, щоб ви, а він, вони в сорок беруть кредити за будинок. Ну, є, я так розумію, що тенденція зараз взагалі не брати кредити за будинки і просто е, <laughs> взагалі ні сім'ї, ні родини, нічого, ні будинків цих. А от такі, що там п'ятдесят, сорок п'ять, вони, ну, ще їм п'ятнадцять років платити кредит. <laughs> У переважній більшості є, що хто сплатили. В п'ятдесят п'ять я знаю, що є, що сплатили. А є, що в сорок тільки взяли. От і такі знаю. І вони хочуть, звичайно, що якщо вже створювати родину, то жінку не ледащу, а така, щоб вона на роботі працювала і допомагала йому сплачувати кредит. Отак. А в нас, ну, може, вони теж так хотіли. От я грузин, <laughs> каже мені, слухайте. Я, каже, взяв кредит на квартиру в Тбілісі, і так мені щось важко його платити. А я йому кажу: Гіо, так треба ще одружитися. І допоможе тобі жінка сплачувати. Він каже, він молодий грузин, йому років тридцять. А він каже, посміявся з цього, посміявся, ми по телефону говорили, і каже, от жодна ще не знайшлася. Щоб <laughs> воно було б добре, але тільки жодна <laughs> грузинка так не захоче. А у Ірландії інакше. От як відрізняються грузини, українці і ірландці, правда? Так, обличчя щось блищить, а чого не знаю. Ну, тому що я блискуча жінка. А так от, давно хотіла записати, нарешті записала. Я сподіваюся, що вас не дратує, що я в такому вільному стилі сьогодні. <laughs> Ну, мене так насмішило взагалі от ця розмова з грузином, сайти, що історія ця зійшлася. Скільки років? І от зрозуміла, що навіщо листуватися? Товариство жіноче, ну, вірний напрямок, от вірний. Бо те, що діється тут, <laughs> я навіть не знаю. Я навіть це розуміти ще не готова. Може, от канал вести багато років, і через багато років вам скажу, що ех, вірно все ірландці роблять. <laughs> Може і так статися. Здивую вас і себе. Ну, далі щось побутове, будь ласка, лишайтеся.
Ну, якийсь побут буду записувати. Просто що оці там, що я купила. Я купляю одне і те саме. <laughs> Що, якщо я щось куплю таке, що ще не показувало, я не знаю. От <laughs> вісім років одне і те саме купляю. Так. Купила свининки нещодавно, зварила її. Ах, капусту я варила. Смердить свининка. <laughs> Смердить свининка кабаном. Таким смердючим. Ну, що зробиш? Свининка тут не така вже і хороша. Лишайтеся, дякую вам за увагу.
Ще трошечки про їжу. Оце найсмачніший сир, який я їла в житті. При тому, що їла я багато сирів, і мені подобається такий, ну, гострий на смак, солений, це не такий. Це австрійський. І був австрійський тиждень, і я його за, здається, три євро купила. І тільки зараз відкрила, і вже б хотіла побігти в Lidl ще купити, але ні, <laughs> вже нема. Австрійський тиждень закінчився, розкупили. Вам пропоную спробувати це з кавою і грушкою. Грушка трофейна в мене. Це мене пригостили, пригостили. А польська крамниця щось мені не подобається. Фрукти в польській крамниці. Так, хотіла сказати, що сир хороший. Купуйте, якщо ще не спробували.